Який бордюр гарніший? Сірий, ось такий графіт, як я собі поставив, чи, можливо, ось такий теракот і темно-коричневий, є ще в зеленому кольору. Ну, зелений мені не нравиться, тобто точно не, зелений брати не буду, а ось цей, ну, от скажіть, от який вам подобається більше? Ну, зелений теж, воно, в принципі, прикольний такий колір. Він, типу, зелений, такий, знаєте, до цього бірюзового, диви, що робить. Оце тут посапав, вони бігають, сруть тут мені на клумбі. Коротше, оце я хочу зараз поставити собі сіренького туди тако доставити. Зараз ми його виймемо, <clears throat> добавимо цього сіренького кольору, перекопаю земельку, щоб гарненько туди його легенько тако вставити. І буде гарненька така клумбочка, буде з цим горним ландишем, хоч він перецвітає, але нічого, на слідуючий рік теж буде собі рости. Так що кому треба ось такий садовий декоративний бордюрчик, будь ласка, звертайтеся. Бачите, він на сонці не вигорає, на морозі не сипеться, ну, стукає його, йому нічого не буде, навіть ось такої сили. Все окей, все класно, класний якісний пластик. Упаковка 3,8 метра, 1100 гривень всього-навсього коштує.